Слава Ісусу Христу, любі телеглядачі! Вітаю вас у Божій ласці, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря двадцять перше листопада дві тисячі чотирнадцятого року, п'ятниця. Католицька церква візантійського обряду сьогодні святкує праздник Собору святого архистратига Михаїла і інших безплотних сил. Перш ніж Господь Бог схотів створити людину, Він спочатку створив ангелів. Це невидимі, безсмертні, дуже досконалі і чисті духи, які мають бистрий розум і свобідну волю. Їхня кількість безмірно велика. Пророк Даниїл бачив у видінні престол Бога, де тисячі тисяч йому служили, і селенна безліч перед ним стояла. А святий Йоанн Богослов у книзі Откровення каже: «Потім я бачив і чув голос ангелів багатьох навколо престола, та істот і старших, і було число їх множини множин і тисячі тисяч». Сам Ісус Христос говорить у Святому Євангелії про легіони ангелів. Псевдодіонісій Ареопагіт в церкві започаткував звичай ділити всіх ангелів на три чини, по три хори кожний, тобто разом дев'ять ангельських хорів: серафими, херувими і престоли, господства, власти і сили, начала, архангели та ангели. Господь Бог після створення ангелів схотів їх випробувати, і тоді велика частина їх збунтувалася проти нього. Святий Йоанн Богослов говорить про війну на небі. На чолі добрих ангелів став архангел Михаїл і переміг Люцифера і його ангелів. Через це Свята Церква, коли почитає ангелів, то ставить святого архангела Михаїла на першому місці. Праздник на честь святого архангела Михаїла та інших безтілесних сил був встановлений у четвертому столітті. Цей праздник зветься Собором через те, що цього дня церква празднує собор зібрання усіх безтілесних сил разом зі святим Архангелом Михаїлом, а також собор зібрання людей на землі, щоб прославити небесні сили. Празднуємо собор святого Архангела Михаїла в листопаді, бо колись давно рік починався з березня. Тоді цей місяць був дев'ятим у році, тож має символічне відношення до дев'яти ангельських чинів. На Божественній літургії святого Івана Златоустого сьогодні читаємо Євангеліє від Євангелиста Луки з десятої глави з шістнадцятого по двадцять перший стишок, де є такі слова. Хто слухає вас, мене слухає, а хто гордує вами, мною гордує, а хто гордує мною, гордує тим, хто послав мене. Повернулись сімдесят два з радістю, кажучи: Господи, навіть і біси коряться нам з-за Твого імени. Він же сказав їм: Я бачив сатану, що наче блискавка падав з неба.
Ось я даю вам владу наступати на зміїв, скорпіонів і на всю ворожу силу, і ніщо вам не пошкодить. Одначе не радійте тому, що духи вам коряться, але радійте тому, що ваші імена записані на небі. Того часу Ісус був зрадів Святим Духом і промовив: Я прославляю Тебе, Отче, Господи неба й землі, що Ти втаїв це від мудрих та розумних і відкрив немовляткам. Так, Отче, бо так Тобі подобалося. Повернулися сімдесят два з радістю, кажучи: Господи, навіть і біси коряться нам за Твого імени. Чого апостоли радіють, або ж що таке надзвичайне сталося в тому, що біси за імени Ісуса коряться апостолам? Більша радість нам дана через небо, дароване нам, як найбільша цінність у вічності. Сьогоднішнє свято є святом любові Небесного Отця, який дав нам небесних ангелів для нашої помочі. Саме через небесних ангелів Господь дає нам зрозуміти свою любов, створивши нас вищими понад них. Якщо біси, колишні ангели світла, коряться нам через ім'я Христа, то чи не більше коряться нам ангели, дані нам на поміч? Тож подякуємо сьогодні Господові за наших небесних проводирів, які коряться всім нам, коли ми коримося Богу.
Гріх ранить Бога, бо ранить самого грішника, якого Бог любить безмежною любов'ю. Юзеф Августин.
Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа.